Вітаю всіх на каналі ДачаLife. З вами Тетяна. Ви, як і я, точно бачили багато відео, де автор обіцяє 100% вкорінення любого живця у воді з якимось секретним інгредієнтом. Заходиш почитати коментарі, а там люди діляться на два табори. В одних вийшло вкорінити, і вони дякують автору, у других не вийшло, і вони сваряться, що втратили живці. Чому так сталося? Найголовніший секрет в тому, що всі рослини потребують різних умов для вкорінення. Деякі легко і швидко вкорінюються у воді, деякі вкорінюються, але трохи довше, а деякі не укорінюються, що б ви у ту воду не додавали. Для вас я підготувала 4 списки. Перший – перелік рослин, які легко укорінюються у воді. М'ята, базилік, розмарин, молоді пагони, традесканція, пеларгонія, пахіподіум, епіпремнум, філодендрон, монстера, коліус, фікус бенджаміна, фуксія, хедера, товстолист, хоя. З цього списку я взяла хедеру, плющ. Мені дуже подобається форма листочків, немов маленькі зірочки, а також варієгатне забарвлення. Дуже красиво виглядає. У мене він росте як кімнатна рослина. Але вперше я побачила саме варієгатний плющ 5 років тому в Італії. Там він росте на вулиці і найчастіше його висаджують як живий паркан. Кущі високі, до 2 метрів і щільні. На другому місці рослини, які добре укорінюються у воді, але трохи повільніше. Виноград, гортензія, троянда, стефанотис, лаванда. Практично не укорінюються у воді усі м'якотрав'янисті ароматні трави, більшість кімнатних ліан, декоративні стеблові рослини з активною сокорухою. І четвертий список – рослини, які не варто пробувати укорінювати у воді. Це такі як лохина, хвойні, жимолость камчатська їстівна, бузок, спірея, більшість деревних кущів, чорниця, барбарис. Як укорінювати живці у воді? Нам потрібна темна склянка. Якщо темної склянки немає, можна просто обгорнути склянку фольгою. Кімнатна температура має бути 18-22 градуси тепла. Беремо живець, нижні листки зриваємо або відрізаємо. Частина живця, яка знаходиться у воді, має бути без листя. Наливаємо відстояну воду у склянку і ставимо туди живці. Склянка має бути темна, або обмотайте її фольгою. Для листя потрібно світло, а для кореня, навпаки, має бути темно. Ставимо склянки на підвіконня або десь поруч з вікном. Якщо підвіконня холодне, покладіть пінопласт або дерев'яну дощечку, а зверху поставте склянку. У мене підвіконня повністю зайняте. Я поставила на столик, який знаходиться під вікном. А в контейнері у мене йдуть експерименти, про які я розкажу вам трохи згодом. І ще тут у мене невеличка плантація кави арабіка. Це самий простий спосіб для рослин, які можна укорінювати у воді. Але навіть тут є нюанси. Наприклад, з виноградом або трояндою. Верхній зріз потрібно обов'язково запечатати розтопленим парафіном. Тому, друзі, якщо ви хочете розмножити живцюванням якусь рослину, шукайте інформацію по догляду і розмноженню саме цієї рослини. І тоді все у вас вийде. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які рослини вам легко вдається вкорінювати у воді. Всіх обіймаю, всім вдалого укорінення, добра і миру!